24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Що гітк Карпатаян. Автолабонодямар Уже були певні розмови про те, що Росія може напасти на Україну. Того ранку я прокинувся, вімкнув телевізор, і там вже йшлося про те, що це сталося. Перша думка була про мого сина, який навчається у Берегівському інституті. Я поїхав за ним. Скасував плани по роботі. Тоді почалося те, що всі прямували до кордону. Ми з сином теж поїхали до кордону, я його відправив за кордон. Розлука була важкою, але я повернувся додому та чекав, що буде далі. Був один випадок, коли я поїхав по справам до Мукачева, але раптом залунав звук сирен повітряної тривоги. Я бачив реакцію тих людей, які прибули до Закарпаття з прифронтових регіонів. Вони зі страхом в очах шукали, де знаходиться укриття, куди їм бігти. Я бачив жінку з дитиною, по яких було видно, що вони вже знають яке це відчуття, коли летять ракети та лунають вибухи. Було видно чіткий контраст, адже місцеві цілком спокійно продовжували рухатися в тому напрямку, куди йшли, так само, як і я. Хто мав у серці надію, що ракети не прилетять до нас, але це був той перший випадок, коли я бачив реакцію людей зі східних регіонів. На вашу думку, це справді така ситуація, яку неможливо уявити, поки людина в ній не опиниться. Az elképzelés ugye őszintén megmondva benne. Pravdu kažuči, strach. Ce buv takej strach, jakoho ja Ce Mértékű, hogy olyat addig az ember még életében nem tapasztalt, nem érzett át. És hát ez egy nagy teher is volt. Tehát amikor az úgy belsőleg rád nehezedik. vas vtrimalo tud na Zakarpatti? Ami hon tartott Isten vezetését keresve, Я шукав Божого провадження, і той шлях, який він мені визначив, не вів за кордон. Я побачив, що маю завдання тут, вдома. Те, що стосується сім'ї, то ми не знали, що принесе нас. Сочола дірання багато філсмет. Мож нам тут тут ходять казуна про Чим ви займалися до війни? Я був викладачем техніки керування автомобілем. Як ви потрапили до кола помічників карітасу? Це відбулося в першу чергу через сімейні зв'язки. Так сталося, що багато співробітників Карітасу теж виїхали у перші дні війни. і тому залишилося дуже мало людей. Тому я разом з іншими почав допомагати на волонтерській основі. було створено кризовий штаб. на початку було потрібно доставляти допомогу у ті місця, де вже були розміщені вимушено переміщені особи. Потрібно було приймати вантажівки з гуманітарною допомогою та розвантажувати. Потім додалася логістична частина роботи. Куди, що та скільки. Усе потрібно було розподіляти, і ми з іншими волонтерами змогли в цьому допомогти. Раніше ви теж були волонтером. Допомагали? helyzet Було таке. Колись, я навіть працював в одній з благодійних організацій. Тобто, це не було щось для мене нове. 24 лютого 2022 року. Цей четвер міг стати черговим звичайним днем, але цього не сталося. Як ми пережили той день? Що ми робимо, аби допомогти і що додає нам сил? Про це ми і говоримо у сюжетах Помічники на Закарпатті.